Усім привіт! Вітаю на своєму каналі, вітаю вас у новому відео. Моє сьогоднішнє відео буде кулінарним, такий собі кулінарний влог. Сьогодні Діма вдома, є кому бути з Давідкою, тому я вирішила наготувати <laughs> їжі, можливо, на два, можливо, щось залишиться і на третій день вже буду бачити, не знаю, який буде апетит і взагалі, як піде, скажімо так. Тож, вирішила я приготувати такі страви трошки мною забуті, ну, деякі, звісно, ті, що я готую на постійній основі, а деякі будуть трошки забуті мною, але моя сім'я їх дуже любить. Тому вирішила так трохи згадати. Звісно, буду знімати і показувати, що буду готувати, як проходить цей процес. І сподіваюся, що когось замотивую також на такі страви, ну і загалом на приготування їжі на декілька днів. Зараз допиваю каву, тим часом буду зразу писати список, що мені потрібно докупити, бо я так собі вирішила приготувати такі страви, які, ну, більшість продуктів, інгредієнтів я вже маю, тому докуплю по мінімуму. Біжу в супермаркет, скуповуюсь, покажу вам розпаковку і починаємо готувати. Я вже прийшла з супермаркету, вирішила вам не знімати розпаковку, бо насправді там нічого такого немає. Я тільки купила зелену цибульку, докупила буряк на борщ, мені потрібен був, печінку курячу і е, капусту, і тісто для лазаньї і для пирога. Отож, що буду готувати? Буду готувати борщ, але борщ не просто звичайний борщ, а захотілося мені такий, я не знаю, він називається полтавський, з галушками. Чи з галушками, правильно, не знаю, ну але якось так. Тобто борщ нам буде, мабуть, на три дні. Потім буде лазанья. Лазанья, я думаю, вистачить її на сьогодні вечір і завтра. Буду готувати печінковий торт. Це така, те, що я говорю, забута мною трошки страва. Раніше якось часто готувала, а зараз чомусь, не знаю, чомусь забула. Хоча насправді ми дуже її, ну, любимо цю страву. Потім вирішила ще зробити салат «Грибна поляна», так як маю все повністю на цей салат і чогось мені захотілося, теж дуже давно не робила вже, і це такий салат, який, я думаю, може простояти, ну, тобто ми його будемо їсти сьогодні, і він ще буде завтра нормальний. Налисники з м'ясом, теж в мене на них все було, фаршу вдосвід. І ще зроблю, купила тісто для лазаньї окремо, і окремо ще перший раз тут беру, ніколи таке, от саме таке не брала. Хочу зробити, можливо, якийсь пиріг, Ну, або, може, якісь круасани, не знаю, вже буду бачити по своїм силам, наскільки <laughs> мене вистачить, бо насправді, якби я була, ну, скажімо так, мене ніхто не відволікав, то я би могла все це, мабуть, приготувати десь за дві години, а так як все одно ми всі тут разом, <laughs> і хоч Давід із Дімою, все одно постійно якісь такі, ну, скажімо, паралельні турботи є, тому все одно буду відволікатись. Словом, буду бачити по своїм силам, якщо залишаться вони в мене, то вже приготую щось солодке, а якщо ні, то не страшно, ми маємо там цілу шухляду різних печив і шоколада. Розпочинаю свої такі приготування з борщу, так як поки я зібралась, вже був майже обід, вже, напевно, година дванадцята, і, звісно, потрібно годувати хлопців, тому вирішила так, хоча насправді там вже відбувались такі процеси, вже відварювалось м'ясо в мене на салат, і декілька паралельно іще теж процесів йшло. П'ю каву, трошки шматочок маленький шоколаду, це в мене вже, мабуть, третя була кава за день, тому що якби я наїлась, ну або щось просто би навіть просто легке поснідала, мені вже тоді не хочеться такого, знаєте, довгого процесу готування. Мені би вже тоді хотілося трошки посидіти, та й взагалі навіть на смак я би нічого не могла пробувати, ну, бо коли я не голодна, трошки проблематично мені тоді готувати. Тим часом, знаєте, поки на кухні ти хочеш приготувати <laughs> на декілька днів, тим часом от показую вам реальну картинку, що відбувається у нас в квартирі. Діма вийшов з Давідом на вулицю, а в нас тут по- просто повний хаос. Лежить гора <laughs> прання, потрібно скласти, тут щось таке відбувається. Ну, то що іграшки валяються, це, це нормально, якщо є маленькі дітки. Стоїть корзина в мене вже з попрасованим пранням, треба піти повісити. В кімнаті теж щось таке відбувається, щось, щось, що я не дуже люблю. Але це реальна картинка, яка в мене зараз, поки я готую. Це щось Діма купив цікаве. Mm. А, це, мабуть, на цю він купив, на доску цю нашу, яку для Давіда ми робимо. Зробили, точніше, а це він, мабуть, щось докупив, якісь дрібнички. Коротше, власно кажучи, от таке в мене тут відбувається. Кирюша займається своїми справами, Артем ще в школі в нас.
Словом, там порядки, точніше не порядки, а як це правильно сказати, там хочеш зробити, щоб краще було, <laughs> тут відбувається таке, але це життя, це наше таке реальне життя. Я вам зараз навіть покажу, що в мене на кухні відбувається. Знаєте, в кадрі гарно, а за кадром відбувається такий якийсь хаос. Показую вам справжню свою картинку. На інстаграм, скажімо так.
Торт з печінки – це взагалі моя якась окрема любов, але я не знаю, чому я про нього забула. Я його дуже давно готувала ще, я не знаю, мабуть, ще до вагітності, дуже давно. Е, очищаю печінку від всіх плівочок, все, що мені не подобається, промила перед цим і тоді в блендер кладу і пробиваю до однорідної консистенції. Думала, що буду вам показувати процес, знаєте, от так приготувала торт, потім там приготувала інше, але насправді по факту вийшло по-іншому, то і показую, власне, вам так, як у мене відбувався цей весь процес. Спішила з обідом, тому відставляю печінку і вже доготовлюю, доготовлюю борщ. Галушки я роблю, робила, точніше, це був один єдиний раз, перший, сподіваюся, що іще буду робити, нам всім зайшло. Це було заварне тісто, кип'яток, в кип'яток додала муки, додала солі і так, ну, якби заварюється це тісто. І потім ще вже додаю трохи борошна, але тісто таке має бути рідким. І вбиваю одне яйце, добре все перемішую, ну і, власне, тісто готове. І потім вже в борщ, коли вже повністю борщ готовий, вже в самому кінці, я от, ну, видно на відео, як я ті галушки, скажімо так, формую, тобто тісто, ну, взагалі рідке. Додаю зелену цибульку, ну, тут вже за смаком, хто що любить. І все, і вони варяться от буквально до того, як сплели, і вже готові. Дуже смачний борщ, просто неймовірно. Думаю, про капусту тушковану не потрібно нічого розповідати, тут, власне, і так все ясно. Продовжую з приготуванням, точніше, приготування свого торту печінкового. Додала одне яйце на пів кілограма печінки, посолила, додала дві ложки манки, потім ще пізніше, правда, додала борошно, бо мені показалося, що воно трошки таке рідкувате. Паралельно роблю болоньєзе на лазанью і <laughs> ще і салат. Власне, всі процеси відбуваються паралельно, нема такого, що щось ти готуєш одне. Коли фарш посмажився, я додаю туди помідори, такі прям консервовані, але вони такими шматочками. Солю, перчу, всі приправи додаю за смаком і воно собі там тушкується.
Ці кадри я не могла вам не показати, мені так смішно, він в нас зараз такий активний. Ви тільки подивіться, що робить. Там постукав, там тримають, там постукав, там треба це відкрити. Ну, взагалі, я не знаю, мега активна дитина, мені іноді здається, що йому вже потрібно в садочок. Салат грибну поляну я роблю, не притримуючись ніяких рецептів, сама собі так придумала і так роблю. Гриби в мене були навіть не такі не цілі, а ну, як порізані, я так поклала. Зверху кладу цибульку зелену, потім картоплю. Е, ну, все зрозуміло, я думаю, що робиться все якби <laughs> задом наперед, скажімо, верх ногами. Потім перевертаємо салат, потім картопля йде, е, майонезом змащую, моркву. На картоплі мала бути в мене маринована цибуля, але я забула про це і вже довелось пізніше <laughs> її покласти. Вона там на вікні в мене стоїть, я собі і забула зовсім. Після моркви яйце, ну після кожного слою майонез, після моркви яйце, потім знову майонез, потім тертий сир, і от на тертий сир я вже поклала мариновану цибулю, бо вже зрозуміла, що десь її потрібно точно примінити. І вже на мариновану цибулю кладу куряче філе, змазую майонезом і ставлю в холодильник десь на, ну, скільки, скільки можна, півтори-дві години. Потім вже дістаю і перевертаю. Печінковий торт так само змазую майонезом, і я ще роблю таку зажарочку і кладу на кожен слой морква і цибуля. До речі, я смажу без олії, воно таке більше як <laughs> на пару, скажімо так. Тут вже я вам показую, як я готую бешамель, розтоплюю вершкове масло, так все на око, борошна дві ложки, і воно так трошки має змінити колір, ну, до такого трошки золотистого. Потім потрібно додати молоко, десь грам, мабуть, п'ятсот, ну так, плюс-мінус, але мені виявилось цього забагато на мою порцію, на ці мої листи. І вже готове тісто, це на готове тісто, я його навіть не розкатувала, з ним дуже легко працювати, просто його розтягнула по, по деко і все. На тісто соус, потім фарш, потім знову соус, знову фарш і так, ну, тобто слоями. У мене вийшло тільки два слої, мені не вистачило на багато тіста, але в принципі цього було достатньо. І так от, якби, ну, тут і так зрозуміло, слой за слоєм.
Все розподілила, соус в мене ще трохи залишився, і зверху засипала твердим сиром. Ставлю в духовку десь градусів, мабуть, двісті. І не знаю, мені здається, хвилин двадцять навіть не засікала, але точно, <laughs> що дуже швидко. Тут вже вам показую свої, я би сказала, це не до круасани на вигляд, але вони дуже смачні. Я в них поклала яблучки, зробила карамелізоване просто яблуко, ну, тобто яблуко, вершкове масло, цукор, карамелізувалось і от закручувала, не додавала більше нічого, тобто не цукру, нічого, навіть, бачите, це тісто без муки працювало. Дуже зручне і взагалі класне. Це таке дріжджове, листкове дріжджове, здається, так. І
І так, я вже впоралась, в мене ще залишились круасанчики в духовці. Вже пізніше фотографію зроблю, ну і вже вставлю, бо вже хочемо дуже <laughs> вечеряти, тому вже вам знімаю те, що зараз на даний момент є. Так, значить, приготувала лазанью. В принципі, рецепт, ну якби сам процес я знімала, тому зараз розповідати нічого не буду. Єдине, що взяла, накрила фольгою, щоб і зверху рушничком, щоб вона не дуже так захолола, і трошки з фольгою потягнувся сир. Ну, але вже як є. Я готую от з такого тіста. Іноді готую із листів цих, які, ну, з макаронних таких, але щось мені не дуже подобається, мені з тіста більше подобається. Борщик, трошки вони, галушки мої туди потонули, висипала. У мене насправді велика така каструля, ми з'їли не так багато, але щоб більш так презентабельно було, насипала в таку. Дуже смачно вийшло з галушками. Перший раз готувала і насправді мені дуже сподобалось, і моїм всім хлопцям сподобалось, так що смачно. Хотіла ще робити налисники з м'ясом, але потім щось, щось пішло не за планом, я вже не захотіла. Зробила грибну поляну салатик, я думаю, що нам вистачить його на два дні. Якось на відео здається, наче менше, насправді така велика досить порція. І от замість налисників з м'ясом я зробила просто капусту потушку, потушкувала, теж вже їли. Ну, вже трошки залишилось, ще й на завтра буде. І м'ясо в духовці. Це одне й те саме, я маринувала, ще вчора замаринувала і от в духовці зробила трошки, це свининка. Трошки просто з цибулею і з, з якоюсь підливою. З якою... <laughs> Це я вже змучена просто, вже кажу щось таке з якоюсь, О, <laughs> власне, з підливою. Завтра, можливо, якісь макарони або кашу зварю і вже буде вечеря. Так, печінковий торт, теж показувала процес, що про нього розповідати, не знаю. <laughs> Звичайний собі, єдине, що я засипаю ще завжди сиром. Так що от такі мої сьогоднішні страви.
В принципі, все смачно. Ну, зараз будемо вечеряти. Ну, лазанья це я роблю її часто, так що я якби знаю, що то смачно. Борщ вже куштували, смачно. М'ясо, капуста. От, до речі, капуста – це та, ну, така страва, що я вам казала, якісь забуті мною страви. Оце теж одна із таких страв, тому що, в принципі, вкус смачно і е, мої всі люблять, але чомусь я рідко це готую. Так, сподіваюся, що замотивувала вас, тим самим мотивувала себе <laughs> на приготування. Так що думаю, що моя задумка, скажімо, вдалася. Ну, поки я записувала відео, вже, в принципі, і готові мої круасанчики, якщо це можна так назвати. Вони трошки такі кривенькі, але я думаю, на смак це ніяк не повпливає, буде точно смачно. Зараз вони, коли трохи захолонуть, ще посиплю їх цукровою пудрою. Я вже милю все підряд. Сьогодні вранці, коли ходила за продуктами, побачила, що в Алді, в супермаркет, завезли такі дитячі драбинки, і воно два в одному, і можна ще як таку палатку, скажімо так, робити. І Діма потім пішов, купив, то Давіду дуже зайшло, дуже сподобалось. Він і як в палатці в ній потім грався цілий день, ну і зараз грається, і лазив просто по ній.
Тільки взяли, він вже поняв, що це таке.
Ну, Давід, ну давай, залазь. Залазь! Клас!
А диви, який чехол.
А ну давай чехол надіну.
Офігенний.
Ще є чехол, зверху вдягається.
Диви, він підв'язується.
Типу палатки, навіть з віконечком. Це тут можна зав'язати. Такий добротний досить чехол.
Хороший.
Давід, іди сюди дивитися, там палатка.
Це типу підв'язувати дверки.
Це як цей вігвам. Ану, зв'яжи отут. Тільки трошки менше, ніж вігвам. І два в одному. І драбинка така лазить, і...
Це прив'язується, типу, щоб його не зняти.
Ну да, під... прив'язується, щоб не зняти до цієї, до доски, а тут можна ще отак. Класна штука.
Давід, ти, ти ще не поняв, ти ще не зрозумів.
Не зрозумів. Можна його погладити, я його погладю. Така маленька халабутка.
В кожному відео у мене є фрагменти осені, але насправді я не можу налюбуватись. Мені так подобається в цьому році осінь. Якісь такі фарби вона має просто суперові. Що ж, на цьому прощаюсь з вами. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Гарних вам днів, ночей і взагалі всього найкращого. До зустрічі, па-па!